Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Цьогоріч в Україну прийде гонконгський штам грипу. Про це під час засідання Рівненського міськвиконкому розповіла начальник управління охорони здоров'я Вікторія Покоївчук. Також вона зазначила, що вже незабаром в аптеках з'явиться вакцини від грипу. Їх орієнтовна вартість складатиме сто п'ятдесят гривень. Далі пряма мова.
У нас інформація з аптечної мережі, що дев'ятнадцятого жовтня останні реєстраційні документи готуються і вакцина буде в аптечній мережі. І тому ми звертаємося до вас, як керівників установ організацій, подбати за здоров'я своїх працівників і в першу чергу щепити їх від епідемії грипу. Ми очікуємо не новий штам, гонконгський штам уже був, і не варто лякатися, і один одного лякати, що все буде так погано. Але єдиний доказовий метод профілактичний – це вакцинація. Просимо це не забувати.
У місті з'явиться ще один спортивний майданчик. Так вже сьогодні на вулиці Петра Могили поруч сквера українських добровольців розпочалось будівництво спортивного майданчика. Замовником будівельно-монтажних робіт є міське управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Роботи будуть завершені найближчим часом, якщо протримаються відповідні погодні умови. Міське комунальне підприємство Рівненське шляхово-експлуатаційне управління автомобільних доріг також проводить ремонт пішохідних доріжок навколо майданчику. У Рівному від завтра починають святкувати Покрову, а разом з тим День захисника України, День українського козацтва та сімдесят четверту річницю створення Української повстанської армії. На декілька днів у місті доволі насичена різноманітними заходами програма святкувань. Зокрема, вже завтра, тринадцятого жовтня, о чотирнадцятій годині, вперше в Рівному відбудеться безпрецедентна подія. шістдесят три бойових прапори, привезених із зони АТО з підписами сучасних героїв України, будуть урочисто винесені на Майдан Незалежності, щоб віддати шану тим, хто ціною власного життя піднімав прапори на найвищі точки в зоні бойових дій, щоб берегти знак нашої єдності, знак нашої перемоги.
З Рівного у теплі краї так з міського летовища стартує чартерна програма до Єгипту. Вже з цього тижня представники туроператора Ті Пі Джі та перевізник Браво Airways підпишуть угоду з Рівненським аеропортом про старт чергової чартерної програми до Єгипту. Вона діятиме до весни дві тисячі сімнадцятого року та передбачатиме по два рейси до Єгипту щотижня. Зокрема, з Рівненського аеропорту літаки літатимуть до Хургади та Шарм-ель-Шейху. А вже дев'ятнадцятого жовтня з аеропорту відправляється перший літак до Шарм-ель-Шейху. За інформацією, яку озвучив голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко, всі квитки на цей рейс продані, і це вселяє віру в те, що програма буде не менш успішною, ніж до Турції. Разом з тим, посадовець підкреслив, що наразі залишається відкритою проблема заблокованих рахунків Рівненського аеропорту та забезпечення його відповідною технікою для роботи аеропорту в зимовий період. п'ятнадцятого жовтня в світі відзначають Міжнародний день білої тростини. Започаткували свято ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Коломбо, США. Це відбулося на загальних зборах Міжнародної федерації сліпих, яку надалі змінив Всесвітній союз сліпих. Цей день служить нагадуванням суспільству про існування людей з обмеженими фізичними можливостями, про солідарність і допомогу, а біла тростина як символ незрячої людини. З цієї нагоди сьогодні у Рівненській обласній науковій бібліотеці презентують аудіокнигу «Від світанку і до вічності» письменниці Ірини Одерако. Примітно, що весь текст аудіокниги вперше на Рівненщині начитано самим автором, а також відбудеться презентація тактильної книги «Пори року» дидактичного видання, призначеного на допомогу в навчанні, розвитку, вихованні та реабілітації дітей незрячих та з порушенням зору. Більше про ці видання та загалом роботу щодо популяризації книг ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Наразі це всі новини. Залишайтесь з нами, щоб знати більше. Побачимось.